О, Владичице преблагословенна, Найсвятіша Діво Маріє, допомого християн, Тебе ми обираємо своєю матір'ю і захисницею нашого дому. Дай нам свою могутню підтримку, збережи цей дім від усілякої небезпеки, вогню, повені, блискавки, злодіїв, від війни та інших лих. Благослови, захисти, охорони і збережи тих, хто живе в цьому домі, а понад усе даруй найважливішу благодать, щоб ми жили завжди в мирі з Богом, уникаючи гріха. Дай нам таку віру, яку ти мала у Слово Боже, і з любов'ю, з якою ти годувала Сина Ісуса, і яку маєш до всіх, за кого Він помер на хресті. Маріє, допомого християн, молись за всіх, хто живе в цьому домі, своєю милістю і любов'ю всели в серце мого чоловіка і моїх дітей, моїх онуків, мир, любов і потяг до всього доброго і праведного, тверде бажання і намір слідувати за Божою правдою і волею. Нехай наш дім і всі ми, хто проживаємо в ньому, будемо вбережені від пожежі і повені, від нападу злодіїв і ворогів, від всяких та різних злих і небезпечних обставин, нечистого і заздрісного ока та язика. А ми будемо прославляти й дякувати Богові та ублажати й шанувати Твоє святе ім'я, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.